Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні 16 червня, черговий четвер, і з вами передача «Історичні паралелі» і я, Ростислав Новоженець. В історії України маємо дві історичних події, які припадають на цей день. Це 1578 рік, страта козацького гетьмана Івана Підкови у Львові. Коротенька історія Івана Підкови. Іван Підкова, Іван Вода, Іван Підкова, насправді Підкова – це його прізвисько, його він дістав від козаків через неймовірну силу. Був величезного зросту 2 метри 29 сантиметрів. Ну, не знаю, чи в українській історії взагалі колись такий траплявся. І його біографія справді коротка, але насичена бойовими подвигами. Він, до речі, ще немовлям був викрадений татарами, тоді їх ще називали татарами, а не кримськими татарами. І козаки відбили його, і довгий час він виховувався серед козаків, через це був вправним воякою, став кошовим отаманом, потім козацьким гетьманом вже буквально за рік перед смертю. І прославився тим, що тривалий час воював з татарами, неодноразово нападав на Очаків, який контролювався тоді татарами, на Кафу, спалював татарські поселення в Криму і воював з татарськими союзниками, передусім з ставлеником Османської імперії, з молдовським господарем Петром Кривим, якого посадили османи для того, щоб закрити собі тил. Через те неодноразові були походи козаків на Молдову, і в підсумку було скинуто молдавського господаря, і ним став і був проголошений молдавським господарем сам Іван Підкова. Тобто він був і козацьким гетьманом, і молдовським господарем. Ну, це щось на зразок цієї Балто-Чорноморської дуги, про яку потім буде вести розмову Юрій Липа. А насправді він добре осів на молдовському престолі, Мала Молдова стала союзником Запорожжя. Ну, але безперечно, що Османська імперія з тим не могла миритися, і було вчинено таку провокацію, підбурено якимись доброзичливцями Івана Підкову, щоб він поїхав до польського короля Стефана Баторія і з ним провів переговори, мовляв, замиритися з поляками, тому що ж маємо Османську імперію під боком. І в Варшаві він був схоплений, а у Львові страчений. Страчений, до речі, на вимогу османського султана. Через те можна багато паралелів історичних проводити, але передусім хочеться тут згадати про татар, про кримських татар. В сучасному була заява буквально недавно від Василя Шкляра, відомого українського патріотичного письменника, який заявив, що Крим ніколи не був українським, він завжди був татарський. Ну, знаєте, це страшенно боляче про це слухати, тому що це суцільне невігластво. Бо кримські татари прийшли в Крим лише в 15 столітті, коли там осіли в 15 столітті. До того, звичайно, в форматі половців вони неодноразово робили набіги на українські землі, і русичі відбивалися від цього нашестя. А потім вже в 15 столітті було створено Кримське ханство. І кримські татари є такими ж самими окупантами на українській землі, як і москалі. Тільки москалі прийшли в Крим у 18 столітті, а кримські татари в Крим прийшли в 15 столітті. І оця заява Василя Шкляра, вона просто обурила громадськість і, ну, зокрема, в інтернеті дуже багато неприємних слів на адресу Шкляра полилося. Ну, взагалі Шкляр останнім часом виявляє такі метаморфози, пішов в укроп, відверто жидівську політичну партію, тут віддає Крим татарам. Тобто, чи щирими були оці всі книги Залишениці і інші, коли він писав про українську історію. Ну і наступна подія – це 1919 рік, коли Святіший Престол в особі Папи Римського Бенедикта XV визнав незалежність Української Народної Республіки. Історичні паралелі. Українська Народна Республіка мала би бути визнана українським парламентом сучасним як попередницею української держави. Ми спадковість повинні вести не від Української Радянської Соціалістичної Республіки, а саме від УНР. Недарма останній президент в екзилі Микола Плав'юк передав президенту Кравчуку Леоніду, передав вірчі грамоти, клейноди Української Народної Республіки. І тим самим підтверджено було спадкоємність сучасної української держави від УНР. Але досі у Верховній Раді не ухвалено відповідного рішення. Українська республіканська партія і я як заступник працювали над законопроектом про визнання спадкоємності сучасної України від Української Народної Республіки. Але зараз цей законопроект десь припадає пилом і невідомо, яка його буде доля. А коли би було визнано УНР попередницею сучасної української держави, то весь цей період між 20-м роком падінням Української Народної Республіки і 91-м відновленням української новітньої держави треба було би визнати як такий, що був періодом окупації українських земель новітньої Російської імперії зі всіма наслідками, контрибуціями і так далі, і так далі, тому подібне. А тепер дещо ще про сучасні враження. От сьогодні їду я в автомобілі, включаю радіо і чую виступ Ганапольського. Ви знаєте, що Ганапольський зараз засів на Радіо Ера, а Радіо Ера тим цікаво, що там можна додзвонювати, задавати питання, слухати досить цікавих людей, і воно справді користується популярністю. Не будемо говорити, хто стоїть за цим Радіо Ера. Ну, як хто стоїть? Опозиційний блок, будемо так вважати. І Андрій Деркач, який належить до <clears throat> так званого опозиційного блоку, він фінансує це радіо. Але люди є цікавими, і от зараз Андрій Ганапольський. І Андрій Ганапольський висловлює таку сентенцію. Ну, мовляв, йшла мова про те, що робити з тими, які знущаються над собаками і таке інше. Ну, надзвичайно актуальна тема. Я також за те, щоб шанувати всіх тваринок і домашніх, там собак, котиків, але сьогодні це найважливіша тема. Напевно, потрібно говорити про знущання над людьми, про знущання над українцями, про те, що відбувається на Донбасі, як московський окупант нищить місцеве населення, що відбувається в Криму, як московський окупант збиткується там над українцями. Ні, Ганапольський обрав таку цікаву тему про знущання господарів над своїми домашніми улюбленцями. Ну і тут в сентенції він дослівно згадав таке. Ну от, проводив якісь також паралелі і згадав за те, що було під час війни, що під час війни знущалися не над собаками, а знущалися також над людьми, зокрема говорив про Гітлера, що було знищено 30 мільйонів радянських людей, один приклад навів, а потім 6 мільйонів євреїв. Ви знаєте, з такою арифметикою далеко не заїдеш. 6 мільйонів євреїв входили в склад здебільшого тих 30 мільйонів радянських людей. Але він, ведучи передачу в Україні, не згадав про 10 чи навіть за різними оцінками 16 мільйонів українців, які загинули під час Другої світової війни. І отут напрошується тема. Чому в Україну Запрошують і допускають до передач таких, як Ганапольський. В першу чергу, Ганапольський, ми знаємо, що це є єврей. Ганапольський приїхав з Москви, всі передачі веде російською мовою. Як це стикується з тим, що в нас інформаційний простір має бути україномовний і він має бути український? Ми можемо навести приклад іншого, Савіка Шустера, який також приїхав з Москви, громадянин взагалі невідомо якої він країни, от зараз ті всі перепеки, так, він веде цікаві передачі, але веде всі передачі російською мовою. І також недавно затіяв дискусію на тему, чи надавати політичний притулок росіянам, які переслідуються в Російській Федерації режимом Путіна в Україні. І так підвів цю розмову, що в студії проголосували 90% за те, що треба надавати притулок росіянам. А ми, українські республіканці, категорично проти, аби надавати політичний притулок росіянам в Україні. Їх і так тут 7 мільйонів. І це є п'ята колона. Вони закликали Росію, щоб вела війська. Вони закрутили оцю всю катавасію на Донбасі. Вони очолюють всі ці так звані ополчення. Вони звернулися до Росії, що, мовляв, тут їх переслідують, їх потрібно захищати. Ви ж подивіться, що відбувається. Ми маємо Кисельова, який приїхав з Росії, також веде свою передачу «Чорне зеркало». Ми маємо Портнікова, єврея, який тривалий час жив в Москві і веде передачу то українською, то російською мовами. Ми маємо того ж згаданого Савіка Шустера, того ж самого Ганапольського. Ми маємо Кулікова, так, він громадянин України, але є сам росіянин. Тобто взагалі в тих ток-шоу, а ток-шоу що це є? Це є розмовна вистава. В тих всіх ток-шоу ми не бачимо жодного українця, який би вів такі цікаві передачі в прайм-тайм, тоді, коли максимум українці дивляться. І взагалі немає українців серед журналістів, які є такими популярними, тому що виступають з такими передачами, які добре фінансуються, але фінансуються телеканалами, які у власності, знову ж таки, тих самих чужинців, так званих олігархів, насправді злодіїв законів, серед яких немає жодного українця. І от для того, щоб говорити про інформаційну безпеку, про інформаційний простір в Україні, в першу чергу потрібно навести в цьому лад. Потрібно Або закривати ці канали, які порушують грубо українське законодавство, бо згідно з українським законодавством весь інформаційний простір повинен бути україномовний. Ніхто не дозволяв відпускати ті чи інші квоти для російськомовного, україномовного. Допоки весь український простір не буде україномовний, годі говорити про безпеку, про якісь перспективи. І от повертаючись до тих самих росіян, тому що найбільша небезпека йде з Росії, найбільша небезпека йде від п'ятої колони російської, яка засіла в Україні. Ви знаєте, що жодна російська організація в Україні не виступила проти експансії Росії в Україні. Росіяни і далі вперто розмовляють, які живуть в Україні, російською мовою. Вони далі є провідниками того ж самого руського міра. І взагалі треба закликати росіян, якщо їм так погано в Україні, виїжджати назад до себе на батьківщину, в Росію, ну, до речі, на заклик того ж самого Путіна, який був зроблений ним ще років 10 тому. І тоді не треба буде їм звертатися до Росії, щоб їх захищали, бо їхні права тут порушують. В Росії вас ніхто не буде притісняти, всюди у вас буде російська мова і так далі. Дайте нам спокій, дайте можливість українцям самим господарювати в цій державі. Слава Україні!